Коли ти ще маленька, життя ще легеньке, ти обираєш впевнено свій шлях. Ти прямуєш до мети, мрієш дещо віднайти, і сумнівів не маєш у думках. Кожен вибір зроблений тобою визначає шлях подальший у житті. Тож гайда у минуле, рушай за мною, побачмо, звідки наслідки сумні. О, подивись на себе. У дитинстві свято вогнище тобі подобалося. Посіяне колись зростає так швидко. Дивись, якою ти була тоді. Посіяне колись покаже тобі правду, що живе в душі.
Скажи мені, що це ти тут робиш, Сноуфол?
Прикрашаю клас до свята вогнища професора Флінхарт.
Ти ж казала, що хочеш стати сильною чарівницею, чи ні?
А вже ж!
І який же єдиний спосіб стати такою чарівницею?
<clears throat> Працюй, учись і роби все на благо Еквестрії.
Як це допоможе вивчати магію?
Я стану сильною, щоб захищати поні від Віндіго.
Та ні, це лише казочка для маленьких поні. А магії треба вчитися довго. Тож вибирай, чи вчитися стати сильним єдинорогом, чи бавитись іграшками і стати ніким.
Ці слова жорстокі вразили тебе, стояла там, не знала, що й казати. Відповідальною відчула ти себе і вирішила іншою ти стати. Тієї ж миті ти звела глуху стіну, відмежувалася від світу, засіла в голові образа та, а ті чари, що готуєш з минулого твого.
Посіяне колись зростає так швидко, та образи сидять у душі.
Як важко забути ту давню образу, вона справді й досі в тобі.